Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє.
Немає значення, де ми народились – у Києві чи Севастополі, Львові чи Донецьку, Полтаві чи Одесі. Немає значення, скільки нам років і якою мовою ми говоримо.
Лише одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки ми разом зможемо змінити його на краще.
Навіть в такий найскладніший час українці не перестають вірити у вільну та незалежну країну. Тож нехай наша Україна залишається сильною та незламною, рідною та незамінною, процвітаючою та захопливою. З Днем Незалежності, незламна Україно моя!
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році саме в цей день Україна стала незалежною. Важливо, які традиції ми шануємо, яку країну вважаємо своєю батьківщиною. Це пам'ятний день для будь-якого українця. Це день, коли мрія про велику незалежну державу стала реальністю.
Україна – країна неймовірної краси, але з важкою долею. Вона мужньо переносить випробування, коли гинуть мільйони її синів і дочок. І кожен раз встає з колін, виховуючи нові покоління закоханих у рідний край лицарів правди та свободи.
Мабуть, найкращим пам'ятником для всіх, хто загинув за Україну, буде наше бажання будувати суверенну державу. Тож усіх з Днем Незалежності!
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Її турки не спалили, ляхи й тартари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари.
Наші ангели нас захищають від навалів і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все. Повернуться з далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили.
Святую землю захищав, я так хотів, мій час настав. Дивлюся страху в очі я. Мені сьогодні тридцять два. Я віддав серце горам, віддав душу лісам, святую землю захищав, я так хотів, мій час настав. Дивлюся.